Задается вопрос, на который, ну вот, не знаешь, как ответить.
Ну, доцільне питання, то це задати.
Ты и так нервничаешь, и вот кто-то задает вот какой-то, бывает вопрос, вот скажите, что там у вас с процентами?
То про характеристику, про параметри товару, допустим.
И ты стоишь и думаешь: о господи, как?
Як вийти з цієї пози, яку поставили?
Все дуже просто. Дуже просто. Два прийоми, які зачасту працюють. Перший: дякую, дуже класне питання. Хороше, дякую вам. Зверніть увагу, правильно задане, тягнете час. Після цього кажете, але його відповідь трошки розгорнута, тому давайте ми його винесемо за презентацію в кінці, коли будуть питання. Відповідно, цей. Оскільки ви презентуєте не самі, у вас є команда. Команда в цей час, поки ви закінчите презентацію, пише вам відповідь на питання. Сидить, рахує проценти, все. Ви перенесли це, і коли вже все готово, у вас там локоточок ударили, є листочок, каже, о, і перейдемо до відповіді на питання, яке задав там пан Олексій, Андрій, Петро, Василь. Каже, знаєш, дивіться, тик-тик-тик-тик, розклали, все. Чому працюють в команді? От, ну, того ви і команда. Тобто ви повинні самі розуміти, тому вся команда повинна орієнтуватися в презентації і знати, що там є, що, чого нема. Нема, сіли, написали, сочинили, придумали, колективний розум, мозговий штурм зробили.
Можна, ну, тут, наприклад, у нас виступали викладачі, і здебільшого багато хто ділився своїм досвідом. Хотіла попросити вас, щоб ви з нами теж поділились досвідом. Саме, може, якоюсь вашою дуже вдалою або дуже невдалою презентацією.
Невдалою можу поділитися. Завжди, ну, я знаю, що невдалі вони набагато цікавіші, правда?
Не було світла, ручок, крейди.
Ні, все було, мозгів не було, як кажуть. Я презентував, ну, по проханню свого товариша, я допомагав йому презентувати продукт.